А тут би в ідеалі б наварить, ну не навариться, бо ну, не буде воно суцільне. Так що вихід, мабуть, буде один. Сальник ставить не так далеко, бо це дуже сильно. Сюди трошки раніше, але взагалі оце, це, звісно, вже поганенько. Дуже. А тут я бачу, вже хтось наварив. Це добре, воно буде їздити. Ну це, звісно, не радує. І він тут, походу, ми її сюди трошки крайніше поставимо, бо тут він аж диференціалом торкає. Я не знаю, чи він тут взагалі працював. Ну, то зараз розберу. Подивимося, що то. А палець всередині я вже подергав, да, там щось він, коротше, шатається, там, мабуть, чашку сателітів розбило зовсім. Так що треба, мабуть, буде чашечку міняти. Я так розумію, це інжекторна вона, да, у вас? Я дивлюсь, що ось стоїть болтик закручений, то значить це інжектор. Ну, все добре. Зараз будемо розкидати, дивитися, що воно і як воно.